Чому кажуть, що не можна пальці в розетку, якщо вони ж туди не влазять все одно? Я взагалі ніколи це не розумів. Нельзя пальці в розетку.
Це, ну, так, грубо говоря, об'ясняється більше як діти малим, що не сунь пальці в розетку і за те, що в дітей пальці маленькі.
Так вони все одно не влізуть в розетку.
Так буває розетка несправна. Тобто буває таке, що розетка роздовбана і може дотру... Ну, бувало, як там біля розетки ходиш або проходиш, тебе током б'є. Це особливо відчувають люди, в яких дуже низький, типу, струмопровідність.
Угу.
Мене током може, ну, мене током є рідко, але якщо і б'є, то б'є конкретно.
А це типу, як у людей є різна якась восприємчимість до струму?
Да, у мене, наприклад, знайомої, в неї дуже низька, і вона там може пройти в метрі від розетки, її може бахнути. В цей же момент я там в самій розетці щось колипаюся, коли вона вимкне, на мене не вдар. І особливо, якщо в когось є бойлер і б'є током, то це також там. В бойлері є така штука, я не пам'ятаю, як вона називається, яка з себе забирає цю, ну, розряженість, так сказати. І вона коли розрушається, вже вода просто б'є током. Найчастіше можна просто кинути заземлення до бойлера.
От у мене вода б'є током іноді, блін, вдома.
Тобі потрібно визвати людину, яка почистить бойлер. І поміняє оцю штуку. Тебе вона, походу... Ти бойлер хоч колись чистив?
Та це зйомна хата, ні.
А, ну там, походу, він вже років з двадцять і з <laughs> сорока літрів туди максимум влазить двадцять, бо все інше вже нагар, так сказати.
Ну ладно, можливо.